Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Робимо, пробуємо, по крайній мірі, зробити щось смачне. Це в нас будуть пшоняні голубці. Одне яйце пшоно, майже варене, но не варене. Повністю. Зашмашка цибуля з олією. Ніколи не робила голубців з пшона. Хочу попробувати. Якби мене одна пані не запитала, як робити голубці з пшона, я би їх так би і ніколи не попробувала, напевно. Ну, а це, думаю, таки попробую. Ну, а це фарш. А це ми їх перемнемо. І попробуємо, чи буде смачно, чи ні. А ви як кажете? Розказуйте, як ви робите голубці з пшона. Я ніколи не пробувала їх. Ні, я колись, може, й пробувала, баба робила в мене для діда. Пшоняні голубці. Але я ніколи їх не... Я, може, й пробувала, але я не маю тями, я не повню, я, може, була маленькою тоді ще. Ось. Я не знаю, які вони на смак. Так що сказати не можу. Ось так зробимо пару голубчиків і побачимо, чи воно смачно, чи ні. Ой, цибулю різала. Плачу, плачу, дуже мені її шкода. Так. Під низ положила масла трошки і чуть олії віляла, застелила пергаментом. Бо як є капуста, застеляю капусту. І у мене тут пару листочків голубців, щоб було пару листочків я маю, то я не маю чим застелити знизу. Ось, то я просто застелила пергаментом. Мені так подобається.
О. Капуста в мене попарана. Я вчора попарила, а сьогодні роблю голубці. О, зараз ще піду візьму, там в мене вроді є в літровому слоїку томатний сік. Ой. Дякую, дякую. О. І їх залю, хай вараться. А ви розкажіть, як ви робите, хто робив голубці з пшоном. Дуже цікаво почути рецепти. От його розрізати на двоє, того листка. Ой, Господи Боже. Якийсь дуже буде здоровий голубисько. <laughs> Я люблю великі, але це вже, напевно, занадто. Зробимо такого маленького. О. Та й усе. Думаю, буде смачно. Трошки забагато. О. О. Та й таке то. І поставимо, протушимо, а вже як звараться, тоді покажу вам, які вийшли мої голубці. О. Я думаю, попробую. Сподобається, сподобається, а ні. Тузик з'їсть. То таке діло. Кожна людина має свій смак. О, ще якраз на два голубці. О, що в аптеці. Розраховано все. О. Краще два влізе в радочок. О. Ось так. І буде нам проба. Будемо знати, чи смачно, чи не смачно.
Треба одного, щоб втиснути у рядочок. Так, о! Ось так. Скільки у нас вийшло голубців? 3, 6, 8, 9 голубців. О! Як я вмію багато. Я не пам'ятаю, коли я так багато голубців робила. <laughs> Аж 9 штук. Так що ось таке то. Ну нічого, все буде добре. О! Зараз піду візьму томатний сік, принесу. І полю і поставлю варитися. На плиті будемо варити. На маленькому вогні поставлю з краю, вони собі будуть тушитися. Так, принесла томатний сік. Ось так. Залю. Ще трошки, напевно. О! І усе. І відправляю варитися. А вже як звараться, тоді покажу. Ну, тепер зготувала я свої голубці. Ось, но світла в нас нема. Ми без світла. Зараз.
Смачні.
Спіли зваритися, поки світло пропаде. О, ну, зараз я попробую. Ніколи в житті не їла, ще попробую. Ну, може, хіба маленькою, ну я не пам'ятаю їх.
Смачнющі.
Ви знаєте, якби ніхто не сказав, я б подумала, що то з рисом. Правда, не досолила трошки. Трошки досолити треба. А так, смакота. Дати тобі сольки.
То давай.
На, собі досоль.
Ну, що ти сказала досолити, то буду досолювати.
Бо не досолений. Ох, які смачно.
Смачно, дуже смачно.
Дуже люблю капусту, оцю з голубця. Угу. Супер. Навіть би не подумала. Один тільки мінус, що я не досолила. Треба було трошки томат посолити, як я заливала їх в томаті варити.
Один плюс, що ще вмієш мене слухати.
Угу. Бачите?
Правда, не завжди.
Але смачно. Так що можна готувати і можна смакувати.
Бо якби я би не сказав, що приготував, ти була б їх і не готувала.
Угу.
Але смачно. Ну, куди тікаєш? Так що готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно, хай вам буде на користь. А ми також повечеряємо і будемо віддихати. Чекати, поки з'явиться світло. Всім удачі, миру, спокою і всього самого хорошого. Хай у всіх все буде добре. Бережіть себе. І до зустрічі на ефірі о 19 годині.